Сьогодні в цьому короткому Євангелії ми чуємо, що Ісус, Він повів себе не так, як ми завжди звикли до цього. Ісус добрий, милосердний, спокійний, усміхнений, який завжди бачить потреби інших, який є лагідний, який завжди є на молитві, який навчає милосердя, добрих діл. А сьогодні Ісус такий радикальний, можна сказати, навіть такий жорсткий. Він заходить в храм і почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників. Цікаво, що Ісус робить цей жест. Це насправді є жест пророчий, тому що пророка Єремія, пророка Ісаїя теж вже є в інших століттях перед Ісусом. Теж були ці пророки, які нагадували, які критикували цю поведінку в храмі тих, які управляли, тих, які людей, які намагалися собі щось здобути і забувалися про призначення, пряме призначення храму, а робили там якийсь свій бізнес, комерцію. Хоча з точки зору історичної, релігійної, в той час ніхто там не робив жодних якихось помилок, тому що приходили люди з різних кінців, мали виміняти ці свої кошти на ті монети, які тільки ходили в храмі, всі остальні були нечисті, їх не можна було вносити до золота храму. Але забувалися, з часом починали забуватися. І цей храм, каже Ісус, ставав печерою розбійників, а має бути домом молитви. А для нас, візьмемо спочатку від нас особисто, від нас, християн. Ми є теж храмом Духа Святого. Ми є створені, маємо душу, яка є вічна, яка є безсмертна. І ми так живемо, і наше серце, воно належить Господу. Але з часом, або деколи ми забуваємось, це серце перетворюється місцем для багатьох речей, для різних похотей, різних гріхів, різних бажань, різних потреб, різних прагнень, деякі добрі, деякі не настільки. І так наше серце деколи є переповнене цими світськістю, цими світськими прагненнями, цими моїми планами, що в ньому залишається дуже мало місця для Ісуса, для Бога.
І деколи можемо, брати і сестри, запитатися, а на якому місці взагалі, які перші речі є в моєму серці, в моєму житті? Чи взагалі нема, може, там Ісуса, а може Він там є і там на якомусь місці? Чи справді є Ісус там, де має бути, на центральному місці? Чи Він справді є на центральному місці в моєму серці? Чи справді я все виконую і роблю так, і живу так, як Він мене просить? Чи справді я є Його таким учнем? Чи так тільки тут десь в голові собі так думаю, але там в серці Він десь там далеко? То є момент поставити Ісуса в центр. Ці всі речі поставити на своє місце, а може ті, які не потрібні, то очистити, викинути їх, знаєте, через сповідь, через якийсь іспит сумління, через якесь впорядкування, може, мого дня, який я проживаю. А переходимо тоді від особистого, переходимо тоді до храму. Коли приходимо в храм, ми приходимо в храм спокійно, звикло. Часто є люди, які ходять кожного дня на месу, на Божу службу. Приходять і звикають. Ми з часом, ми люди так і створені, що ми звикаємо до всього. Це дуже видно, коли люди приходять і починають ходити по храмі, розмовляти, коли там є святилище, табернакулум, але люди спокійно собі обертаються спиною, спокійно не преклоняють коліно, тобто роблять багато речей, тому що звикають, говорять собі заспокійно собі, розмовляють, спокійно собі йдуть через святилище, спокійно собі приходять, виходять. І що відбувається? Є попросту втрата відчуття сакрального, відчуття присутності Бога в моєму житті, в храмі, в моєму серці. І все це, воно потім виходить так, що якби я є радісний, я роблю добрі речі, я приходжу, але я є важливий, напевно, але чи я є найважливіший в храмі, чи я є найперший, чи є найважливіше показати себе, чи ми приходимо до Батька, до люблячого Бога, приходимо до Творця, до того, який всім володіє, до того, який всім управляє, до того, який нам бажає надзвичайного добра, до того, який чекає на нас, цей люблячий Батько. Тому маємо приходити з пошаною, Преклонити коліно, бути в тиші, віддати йому цей час, коли приходжу тільки для нього. А потім, напевно, буде час на розмови, на каву, на друзів, на спілкування. Але приходжу в храм до нього, щоб зустрітися з Господом. У моєму серці, коли розмовляю з Господом, Він є в центрі, розмовляю з Ним. У моєму житті, коли я є на месі, центром є Євхаристія, звернений на Господа. Якщо так буду робити, то, напевно, Ісус буде присутній в моєму житті. Напевно, зможу зробити багато добрих справ. Напевно, не розчаруюся. Напевно, не зневірюся. Напевно, не відійду в якийсь момент. Не скажу, я вже втомлений, скільки вже можуть мене постійно щось просити, скільки вже можу щось постійно робити. Тому що роблю це не заради себе, не заради інших, а все моє життя, яке я живу як християнин, живу заради Христа. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.